Приємно мені, що тут наші багато колег-методистів з інститутів. То чому б ми не мали можливості познайомитися з тим, що робиться у нас в Україні? І ось Дніпропетровськ сьогодні будуть у нас представляти свій навчально-методичний посібничок. Пані Рудницьку ми так в останню хвилину загітували, вона так само про себе розкаже. Ну, це ж ви розумієте, це величина, це заслужений учитель України. І я вам своє дещо покажу, щоб ви побачили, що в нас робиться в Запоріжжі, бо ми маємо так само чим пишатися. То я зараз запрошую до слова і представлю вам Гуріну Людмилу Василівну, учителя-методиста, спеціаліста вищої категорії Іванівської школи Петриківського району Дніпропетровської області. Прошу, Людмила Василівна, сюди до нас. Так, Любич Тетяну Миколаївну, учителя-методиста, спеціаліста вищої категорії Іванівської середньої загальноосвітньої школи Петриківського району Дніпропетровської області. Ці наші колеги-красунечки є авторами ось такого посібничка «Навчальна практика», яку нам презентувало видавництво «Мандрівець». Я ще думала, що «Мандрівець» до нас завітає, але щось у нас не вийшло. На перспективу, може, воно і варто зробити, тому що вони так само і для мене немало зробили, такий збірничок диктантів – це їхня справа. І запрошую Рудницьку Ольгу Борисівну, учителя-методиста НВК, гімназія номер 14 міста Луцька Волинської області, заслуженого учителя України. Ну і я, Галина Романівна Троїцька. Отже, слово вам, шановні колеги. Вони просили мультики, але у нас, на жаль, тут не підлаштований зал, а там, де мультики, там діти пишуть. То вже як вдасться вам.
Доброго дня, шановні колеги. Щиро вітаємо вас із святом, бо зустріч із однодумцями, я вважаю, завжди свято. Не дивлячись на ті негаразди і погодні, і інші, які в нас тривають, але це свято зустрічі. У нас з вами, звичайно, є і хвилювання за дітей, бо ми завжди хвилюємося за них, турбуємося і цим, мабуть, і живемо. Тому хочеться побажати, щоб жили, жили і ще раз жили. І побільше мали здоров'я, як би там не було. Якщо ви любите дітей, я впевнена, що діти вас люблять. А з цього складається життя педагога.
Всеукраїнська олімпіада – це школа добра, справедливості і мудрості. Доторкнімось всім серцем, відчуймо це багатство і гордість нашої держави, кожного її громадянина. Наша мова поетична, музична, мальовнича, сьогодні, як ніколи, допоможе нам осягнути величність могутньої держави. Учасникам Всеукраїнської олімпіади з української мови і літератури бажаємо, щоб світлиця думки була найсвітліша, криниця і переборення стереотипів.
Традиції
Отож, заняття Переводити в розмові ігровій формі. Бо саме гра, як один із видів інтерактивного навчання, у яскраві тони забарвлює емоційне.
Всі про підручники хочемо знати для 10-11 класу, поглиблене вивчення, все, що можна сказати, що буде новенького.
Дорогі колеги, добрий день. Вітаю вас. Оскільки ви кращі з кращих вчителів-словесників України, якщо ваші учні здобувають перемогу, значить ви вмієте по-справжньому працювати і можете сказати щиру правду, якими є підручники. Бо ми пишемо підручники в першу чергу. П'ятий клас підготовлено має гриф, готується до видання. Влітку матимете ви і 9 клас. 10, 11 ті підручники, які вийшли в світ, за тими підручниками і працюватимете. Кожен з вас має право вибору. Я не знаю, як правду кажу, давай.
Ми дуже вдячні. Підручник дуже гарний. Я з Херсона, співавторка там Валентина Іванівна Тихоша.
Ага, спасибі.
Ми з нею співпрацюємо разом і дуже вдячні за цей підручник.
Одним словом, Станіслав Олександрович заслуговує бурні аплодисменти.
Заслужили.
Щиро, це в мене Черкаси, Вінниця, вся Західна Україна, Чернівці, Франківськ, Одеса, Севастополь. Це ті, хто працює за цими моїми посібничками, вони рекомендовані міністерством.